Друзі, всім привіт! Продовжую розповідати про термоси. Сьогодні в мене знову Esbit моделі ISO на 750 мл і на пів літру. Відразу по цінам. Півлітрова модель коштує 1420 гривень, 750 мл коштує 1660 гривень. Перед вами лише ось ці дві моделі. Також є модель на 1 літр, її ціна 1770 гривень. Просто коли я купував, щоб вам показати, то і великої моделі не було. Високоякісна нержавіюча сталь 18,8, два горнятка в комплекті, також йде два короки, один з кнопкою, інший класний мій улюблений глухий. Давайте почнемо з меншої моделі. Ось так виглядає пакування. Ось ці короки, їх тут чудово видно. Один з кнопочкою відразу накручений. Ось цей йде запакований додатково, можна використати, якщо є у вас потреба, так. На українській тут нічого, звісно, нема. Основні от моменти, це все я вам буду по ходу діла розповідати. Ніяких BPA, фталатів, ніякої хімози тут нема. Можете натиснути на паузу, подивитись, якщо є у цьому потреба. Також нам Esbit каже, що в них є чудові термоси для їжі. Ось так вони називаються. Можливо, комусь це буде цікаво. Давайте по вазі. Так, 359 грамів важить півлітровий термос, висота його 215 мм, діаметр 79 мм. На різних мовах тут є інформація. Натискайте на паузу, дивіться, якщо вам цікаво. Результати тестування в лабораторних умовах фірмою Esbit. Отже, наливали вони кип'яток температурою 98 градусів. Температура навколишнього середовища в них була 20 градусів плюс-мінус 2 градуси. Через 6 годин температура водички в термосі склала 75 градусів, через 12 – 60 градусів, а через 24 години 45 градусів. 24 години буде тримати прохолодне. Конкретно в цей термос фірма Esbit поклала аж два горнятка. Зовнішнє і внутрішнє, ось це з пластику. Давайте відкривати, дивитись. Фірма Esbit, до речі, на ринку з 1936 року. Уявіть собі. Отут запасний корок, він запакований ось тут зверху. Відразу давайте його відкриємо, подивимось на нього. Що він з себе тут представляє?
Звичайний корок, нічого такого, різьба, силіконовий ущільнювач, з іншої сторони Esbit напис і, відповідно, такі от умовні стрілочки, звідки наливати рідину. От звідси вона буде витікати, або звідси. І стрілочка, відповідно, ось тут, або на 180 градусів ось тут. І напис Esbit видавлений. Тобто його можна так доторкнутися, приємний на дотик. Ну і коли будете відкривати, то буде зручно, навіть якщо ви в рукавицях, то можна ось так притримувати, відкривати, закривати. Класно. В пакуванні в нас є, дивіться, ось таке місце. Придумала фірма Esbit спеціально під корок. Ну і сам термосок. Найцікавіше. Звісно, є інструкція, але в інструкції нічого такого, що я вам сьогодні не розповім. Звісно, покажу. Хто захоче, зможе натиснути на паузу і, як завжди, подивитись. Комусь, можливо, буде цікаво. На різних мовах, хто на чому розмовляє, можливо, хтось щось зрозуміє тут. Для когось буде корисно в будь-якому разі, так? Ну, зараз, напевно, спишечку приберу, щоб було зручніше вам все це бачити, читати. І сам термос. Ця модель йде в сріблястому кольорі. Esbit видавлений такий штамп на донишку, сріблястий колір. Класно. Тут прям сріблястий-сріблястий, а тут от матовий такий приємний. Клас. Зараз спишку увімкну, щоб було цікавіше. Відкриваю. Пластик всередині. Одне горнятко, так, металеве зовні, пластик всередині. Друге горнятко ось таке. Esbit напис, сподіваюся, що вам видно. Спишку вимкну, буде видніше ось так. Також видавлений. І тут три ніжки такі, типу імпровізовані, так. Ну і, будь ласка, можна звідси і пити, що хочете. Щось гаряче сюди, будь ласка. Корок ось такий вже встановлено. З клапаном, так. Натиснули, налили, натиснули от сюди на зовнішній ось цей елемент і закрили.
Все дуже просто. Тут наливати можна з будь-якої сторони, не так, як на тому короку, що я показував, де є стрілочки. Тут як хочете, туди і наливайте без проблем. Кому який більше подобається. Також буде зручно відкривати в рукавицях взимку, тому що є ось такі от тут насічки для кращого щеплення з рукою або матеріалом рукавиць. Класно. Всередині ось так буде виглядати. Все класно зроблено, дуже якісно. Зварний шов, ось бачите, як він виконаний. Ну і якось так. Хочете один корок використовуйте, хочете інший. У будь-якому разі, дуже чудово, що фірма Esbit поклала нам дві штучки. Це дуже і дуже круто. Звісно, зараз я цей термосочок закрию. Хочеться мені вже дуже-дуже хочеться порівняти з ось цим на 750 мл. Цікаво, до речі, що ви мені скажете по цьому. І взагалі, я, як завжди, від вас буду очікувати, шановні глядачі, щоб ви мені сказали, який термосок вам подобається більше, і по об'єму, і по всім характеристикам, і все, в принципі, як завжди. Що нам тут пише виробник? Модель ISO 750 мл. В принципі, все те саме, просто він більший. 750 мл. На різних мовах. Все те саме, натискайте на паузу, дивіться, якщо цікаво. От давайте відразу я хочу порівняти ось ці от характеристики. Хай буде лабораторні якісь випробування, напевно. Давайте спробуємо це порівняти. В обидва термоси налили 98 градусів рідини. Я думаю, ви це чудово бачите. Температура навколишнього середовища і на цьому термосі, і в цьому однакова була. 20 градусів плюс-мінус 2 градуси. В меншому термосі через 6 годин температура рідини склала 75 градусів, а ось тут в більшому, от ви можете подивитися, отут 80. І через 12 годин 60 градусів, тут через 12 годин 65 градусів, через 24 45, а тут через 24 50. Тобто, що ми можемо з вами зрозуміти? Робимо висновок, що якщо термос більший, то він краще тримає температуру напою. І, звісно, фірма Esbit буде рекламувати так свої термоса для їжі. В них вони також є, також класні, якісні, звертайте увагу в різних кольорах. Так, тепер, я думаю, буде дуже влучно порівняти з вами розміри і вагу.
Менший 359 грамів, більший 465 грамів, висота меншого 215, діаметр меншого 79 мм. Тут же ситуація яка? Висота 230, тобто він трохи більший, а діаметр тут буде також більшим 90 мм проти 79 у меншого. Ось так от. Думаю, що основні моменти, звісно, я вам розповів. Тепер я хочу знову ж таки витягнути, подивитись на короки, чи вони там однакові, чи різні. Ні, все те саме. Я відразу бачу, що цей товстіший і товстіший прям набагато. Так, ну, вспишечку, напевно, потрібно увімкнути, щоб вам було краще видно. От така от різниця, скажімо так, відразу, на перший погляд, так? Термос товстіший, не набагато більший по висоті, але товстіший, товстіший однозначно, донишко різне. Більший термос має донишко матового кольору, менший термос блищить донишко. І тут, і тут видавлений напис Esbit. Тут однаково написано Esbit, тут все однакове і те саме. Значить, давайте дивитись, чи корок буде однаковий, чи менший, більший. Ну, однозначно, у більшого термоса, звісно, горнятко буде більшим. Звісно, буде більшим і друге горнятко. Тобто, якщо їх взяти якось ось так і спробувати, напевно, порівняти, то, я думаю, однозначно буде різниця, і ви її побачите. В більшого термоса все більше, в меншого все менше. Цікаво, чи корок в нас однаковий, чи не однаковий. Оце от гарне питання. Менший корок кладу в меншу кружечку, щоб не переплутати нічого. Ну, на перший погляд, ніби однакове, не знаю. Так. Давайте спробую більшим короком закрутити менший термос. Короки, шановні мої, однакові. Зараз для себе просто спробую. Так, короки в нас однакові. Це класно. Фірма дуже якісна і, відповідно, дуже довго вони роблять якісні круті речі. Ті, хто користувався, ті все це чудово знає. Тому, шановні глядачі, сміливо можете купувати, користуватись не один рік. Дуже багато вони будуть вам служити, в залежності від того, як ви будете експлуатувати.
До речі, в попередньому відео, яке я знімав про термоса Esbit, але про термоса для їжі, там я розповідав основні правила експлуатації термосів. Якщо вам раптом буде цікаво, то я залишу посилання на це відео в описі під цим роликом. Перейдете, подивитесь. Як завжди, за промокодом MYCAMPING буде знижка 10% не тільки на термоса Esbit, а взагалі на термоса різних брендів. І посилання, де можна придбати термоса не тільки від фірми Esbit, а будь-яких інших виробників, я також залишу в описі під цим відео. На всі термоса, які я знімав на цьому каналі, також всі посилання я залишу. Промокод працює на все, так? Тому переходьте, будь ласка, і дивіться. Це все я роблю для вас. Сподіваюся, що цей ролик вам сподобався. Пишіть свої коментарі, як завжди. Ну і побачимось у наступних відео. Всім дякую.